Привіт всім, мої дорогі! Сьогодні ми з вами проговоримо все про Ліліт, фіктивна точка в натальній карті народження, яка указує, в якій же сфері у нас було напрацьовано багато негативного досвіду. Як це буде впливати зараз і як ми можемо це пропрацювати, чи існують методики, які б нам давали можливість пропрацювання. Почнемо з того, що якщо Ліліт стоїть в четвертому домі або в п'ятому, то являється дуже таким тяжким показником, і там вона працює більш за все частіше, чим якщо вона стояла би в якомусь іншому будинку натальної карти. І коли вона стоїть саме в четвертому домі, то рекомендується прям дуже жити подальше від місця, де ви народилися. В той же країні, так, але не в тому же місці, не в тому ж селі чи місті. Тому потрібно переїхати, і як указує засновниця цієї методики, і як показує і моя практика, що чим далі, тим краще. Тому що можуть виникати, і чаще всього вони є проблеми в особистому житті, в тому, щоб побудувати свою сім'ю, в тому, щоб побудувати, обрісти будинок, квартиру. Тому, звичайно, рекомендація тут буде така, знаєте, як потрібно переїхати. Тому тут у нас інших варіантів немає. В п'ятому ж домі можуть виникати такі проблеми в тому, що Ліліт, вона іскажає оцінку сфери цього дому, да, будь-якого дому взагалі, але оці два доми, більше всього, вони фігурують у нас саме на практиці. Ми бачимо, що вона дає саме складнощі. П'ятий будинок, основна тема – діти і іскаження в оцінці. Наприклад, якщо дитина має вже якісь погані звички чи якусь компанію, да, яка погано впливає, може казатися матері чи батькові, що нічого страшного тут нема, тому можуть закривати очі на це або просто не помічати змін. Або наоборот, коли, в принципі, нічого не змінюється, але люди починають себе накручувати, що дитина прям дуже змінилася і потрібна прям уже і допомога психологів і так далі. Ось тому вона якби із одної чаші на іншу, да, перекатує, тому може давати саме іскаження в оцінці.
А далі Ліліт ми можемо пропрацьовувати, якщо ми будемо працювати над темою дому, який стоїть напроти дому, де стоїть фіктивна точка. Якщо фіктивна точка у нас стоїть в 10-му домі, то напроти, відповідно, у нас четвертий. Тому, к примеру, ми повинні більше розвиватися над темою сім'ї, відносини з матір'ю, навіть якщо їх неможливо восстановити, неможливо їх піддержувати, то хоча б просто відпустити якісь, да, моменти, щоб було в першу чергу вам легше. Ось, і, звичайно, четвертий дім – це і наша сім'я, тому відносини з чоловіком, з дітьми, робота і актуалізація цих тем, їх гармонізація буде дуже таким прям помічником, щоб пропрацювати положення Ліліт. Що може давати Ліліт в 10-му домі? В 10-му домі кар'єри, відповідає відповідно за нього, да, так і за батька, вона може давати, наприклад, великий страх батька. І фігура батька може оцінюватись також, так, знаєте, по Ліліт спочатку, що це дуже хороший батько, потім, наприклад, перекос, що поганий. Або по роботі такі відчуття, що робота – це прямо я не можу там знаходитись, і це відбирає мої ресурси, і, ну, такі, знаєте, перекоси, коли робота не оцінюється як просто місце, де ми заробляємо, да, чи просто як місце, де ми себе знаходимо за призначенням, але не завжди у кожної людини робота – це призначення. Да? Ви знаєте, що чаще за все ми бачимо, коли просто треба працювати. І, звичайно, якщо робота навіть подобається, але велика у нас там навантаженість, то із часом ми можемо замічати, що вже набридла ця робота і вже не хочеться її виконувати. Да? Це і нормально, і вигорання на роботі, тому потрібні перериви, потрібний відпочинок. А Ліліт може такі давати прямо перекати з одного настрою в другий, і оці такі перекати, вони можуть бути дуже такими нерівномірними, скажімо так. Ось тому Ліліт, яка указує на негативні напрацювання, хтось каже, що це тільки карма самої душі, хтось каже, що це карма саме предків. Наприклад, дідусь мав керівну посаду, зараз у внучки Ліліт в 10-му домі, і їй потрібно відмовитися від керівних посад і більше працювати на таких роботах, де не сильно себе треба проявляти і показувати, не сильно йти, да, по кар'єрній лестниці. Ось, тому існують такі різні підходи. Я, в свою чергу, думаю, що Ліліт – це Як негативна карма роду, так негативна карма самої душі. І пропрацювання будуть у нас іти також ще через сам знак. Тому я впевнена, що через знак пропрацювання також буде дуже-дуже практичним, актуальним і працює завжди. Я це бачу у своїх клієнтів та бачу і в себе. Ліліт в Скорпіоні. Будемо працювати над цією позицією і дивитися, що утворює знак. Тому ми будемо пропрацьовувати саме Скорпіона знак, да, тому ми дивимося, що у нас можуть бути іскаження саме по цій планеті, по Плутону, і дивимося, що в нас є хумільором, що в нас є, що в нас в падінні, що в нас в ізгнанні, да? І таким образом ми будемо повністю дивитися знак, дивитися, де стоїть хумільор, що може нам допомогти, і так далі. Хто хоче отримати більш подробну інформацію про свою натальну карту, де у вас стоїть Ліліт, чорна луна, негативна карма, як пропрацьовувати, вона ж може без пропрацювання впливати і на інші теми життя, і впливати на них, наприклад, погано. І де стоїть у вас зелена біла луна в кармічній астрології, показує на гарні напрацювання в минулому житті, як їх більше відкрити, включити, все це на індивідуальній консультації. Дякую вам за довіру, за підтримку. Бережіть себе.